Всім привіт! Ви на каналі Світліплення. І сьогодні в нас будуть підсумки цього дуже поганого, для когось непоганого року. І, і плюс ще привітання моє з Новим роком. Почнемо з підсумків. Почнемо з підсумків. Ем, перший підсумок — це те, що ну, я... В мене з'явився свій канал на Ютубі. Другий підсумок — те, що в мене було сто підписників. І третій — це, це те, що в мене зараз двісті один підписник. І зараз я буду показувати свої фігурки, які я зліпив. Ем, перші, здається, три. Я не зможу показати, але скажу. Першим в нас був Funtime Freddy, це якого я ліпив на відео. Потім в нас був ді джей Music Man. А зараз я вам покажу Вардена, якого я, якого я, я зберіг. Я думаю, що ви пам'ятаєте цього Вардена. Як я його ліпив, є відео на каналі на моєму. Ем, ну, він, мені здається, дуже гарно вийшов. Ем, і потім м, почалася війна, і я на деякий момент забув про свій канал. І навіть не ліпив нічого. Але потім я літом почав знімати серіал Ніндзяго, який я закрию, тому що, ем, тому що це ж все-таки світліплення, тому я закрию цей серіал і скажу це вам. Ем, далі, е, зараз я вам покажу своїх капелюшників. Це перший мій Funko Pop капелюшник, і це взагалі перша моя фігурка Funko Pop, яку я зліпив. Ось, яку я зліпив. Ось, ось так, ось такий він у мене. Ем, далі, другий капелюшник, він у, у такому подорожному костюмі. Уж, правда, він більше схожий на якусь сердиту сову, а не на капелюшника. Ну, добре. Так, і третій — це маленький ось такий капелюшничок. Він мені дуже подобається. Далі я ліпив е, е, людей-павуків, теж Funko Pop, зараз теж покажу. Ось це перші мої люди-павуки. Ем, це дві тисячі дев'яносто дев'ять людина-павук, а ось це дві тисячі дев'яносто дев'ять у білому костюмі.
Я вже викладував е, у YouTube Shorts, е, я викладував вже ось цих е, пауків. Потім я зліпив е, космічного паука та Дедпула детектива. Вони, вони ось такі. Ось такий цей Дедпул детектив. А оце космічний, ой, вибачте, паук. Павук. Ось такі вони двоє. Потім е, я зліпив ще Спайдер Гвен, яку я теж зараз покажу. Ось ця Спайдер Гвен, вона мені дуже подобається, як я її зліпив. І далі я почав ліпити Венздей. В мене їх зараз три. Першу я зліпив з фільму дві тисячі двадцять другого року, другу з мультфільму дві тисячі дев'ятнадцятого і третю з фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Зараз я їх теж покажу, вони мені дуже подобаються. І я думаю, що вам також сподобається. Ось тут є ось ці три Венздей. Перша Венздей ось така. Друга ось така з мультфільму, це теж Funko Pop всі. І ось така з фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вони мені дуже подобаються. Але м- я хочу ще зліпити е, Гомеса, Мар- Мортішу і Ларча е, з тарілкою, у якій сидить Річ. Дуже хочу. І надіюся, що в мене це вийде. Ем, і зараз ми вже закінчили. Я закінчив презентувати, е, презентувати свої фігурки. І хочу вам сказати так, щоб у новому році ем, ця війна закінчила, закінчилася і всі повернулися додому. Якщо хтось виїхав, то всі повернулися додому. І щоб у новому році в нас, ем, в нас була е, якась мета, яку ми повинні бу- будемо досягти. Ось, наприклад, у когось буде одна мета, а у когось інша. І ось всі повинні будуть її досягти. Ну, я думаю, що вже пора з вами прощатися. Сьогодні вночі буде Новий рік. Я вас е, з, з цим вітаю.
І ще хочу вам дещо сказати, що я хочу порекомендувати свою е, канал е, на російській мові «сто поделок». Це моя подружка, її звати Настя. Так там дуже круті відео. Я е, посилання на її канал е, додам в, е, додам в описі. Ну, а вам я бажаю всього в новому році самого найкращого. Ви були на каналі Світліплення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім до побачення!